Слава Україні! До кібератаки на державні реєстри Мін'юсту причетні російські спецслужби. Залужний випустив книгу "Моя війна". ДТП із смертельними наслідками у Хмельницькому районі. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Сьогодні, 20 грудня, на майданчику поблизу дитячого світу пройшла 124-та акція «Поверніть героїв з полону». Щотижня волонтери, рідні військовополонених та небайдужі громадяни цією акцією нагадують про найкращих українців, які знаходяться в полоні ворога. Ця акція відбувається щоп'ятниці з 12 до 13. Долучайтесь. У Мін'юсті уточнили наслідки кібератаки на реєстри. Загрози невідтворної втрати держреєстрів немає. Також атаки не вплинули на застосунок «Дія». Немає жодних обмежень щодо доступу до реєстрації актів цивільного стану, зокрема актів про народження, смерть, одруження чи розлучення. Їх можна оформити на паперових носіях. Про це заявила на брифінгу міністерка юстиції Ольга Стефанішина. Під питанням наразі державна реєстрація нерухомості та бізнесу, оскільки вона має здійснюватися програмним забезпеченням. Крім того, в сервісному центрі МВС є певні проблеми з реєстрацією транспортних засобів. Служба безпеки України вже порушила справу за фактом кібератаки та встановила, що до неї причетне хакерське угрупування, пов'язане з ГРУ Росії. Ця атака, ймовірно, готувалась впродовж кількох місяців. Екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний випустив книгу "Моя війна", над якою працював ще з березня 2023 року. За його словами, це перша книга з трилогії про війну з власними страхами, які не дають щось робити, про війну з людьми, які перешкоджають досягати мети, а також про війну з обставинами, які стають перепонами у житті. В селі Копачівка Деражнянської громади на фасаді місцевої гімназії відкрили меморіальні дошки на честь полеглих у російсько-українській війні воїнів. Про це повідомив на своїй фейсбук-сторінці деражнянський міський голова Андрій Ковпак. Івану Колеснику було лише 30. Життя воїна обірвали 6 листопада 2023 року внаслідок мінометного обстрілу в Донецькій області. З воїном Миколою Гасюком прощалися 8 березня 2024 року. Поховали захисника України на кладовищі в його рідному селі. Сергію Бондарю назавжди залишається 50. Захисник був родом села Копачівка, а там його й поховали з усіма почестями, але уже на Хмельницькому міському кладовищі в мікрорайоні Ракове. Життя Ярослава Карпова обірвалось 22 жовтня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Мар'їнка Донецької області. Вічна пам'ять, вічна слава полеглим воїнам.
Хмельницький міський голова Олександр Семчишин звільнив Олега Шинкарука з посади заступника міського голови з питань виконавчих органів влади. У розпорядженні про звільнення зазначається, що причиною стало те, що Олег Шинкарук вступив на військову службу за контрактом. До слова, Олег Шинкарук – генерал-майор, заслужений працівник освіти України, доктор технічних наук, професор та академік Академії наук прикладної радіоелектроніки. Обіймав посаду ректора Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького та проректора Хмельницького національного університету. А у жовтні 2021 року він став заступником міського голови, нагороджений 10 медалями, почесною грамотою Міністерства освіти та науки України, знаком «Відмінник освіти України». Присвоєно також звання «Заслужений працівник освіти України». ДТП зі смертельними наслідками поблизу села Прибузьке Хмельницького району. Дорожньо-транспортна пригода сталася 19 грудня о 16:45. В результаті зіткнення двох легкових авто одна людина загинула, ще одна отримала тілесні ушкодження. За попередніми даними, 53-річний водій автомобіля «Mercedes-Benz 240D», не врахувавши дорожньої обстановки, допустив зіткнення з автомобілем «Peugeot Partner». Внаслідок аварії 76-річна пасажирка «Mercedes-Benz» від отриманих травм померла в реанімаційному відділенні лікарні, а сам водій з переломами був госпіталізований до травматології. За даним фактом, слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області відкрили кримінальне провадження. Наразі розслідування триває. Вночі на Хмельниччині синоптики прогнозують місцями невеликий дощ та мокрий сніг. Завтра протягом дня хмарно з проясненням. Місцями на дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура протягом доби по області до 3 градусів тепла. У Хмельницькому близько нуля. Дякуємо, що провели сьогоднішній день разом з Першим Подільським. Ще більше інформації у наших соціальних мережах. Ми бажаємо вам мирного та спокійного вечора. Бережіть себе.